Сьогодні чотири гривні. І останнє, і останнє, можливо, вам не сподобається, але не всі перевізники, не всі перевізники, у нас їх півтора десятка в місті. І сьогодні не тридцять тролейбусів, а сьогодні на лінії сорок чотири, а може вийти шістдесят п'ять. Але я що хочу сказати, не всі перевізники маршруток погоджуються з цією позицією. Є такі, які готові сьогодні і по два п'ятдесят ще місяць. Я просив би до толерантності, до витримки. Міська влада вас почула і підемо на підвищення тарифів. Але повільно, не різко, від два п'ятдесят до чотирьох. Спасибі за увагу, я повинен працювати далі. Спасибі.
Відміну від Віктора Федоровича свою зарплату я повинна заробити, а йому його зарплату платить держава. Працює він чи ні, він її отримує. А якщо ми завтра всі станемо, то ми залишимося без зарплати, і в тому числі я разом з вами.
Я кондуктором працюю. Чарс авто по двадцятому маршруту. Які вимоги? Підняти тариф, підняти на, на перевезення. Ну, чотири гривни.
Я вітаю всі колективи, хто зібрав сьогодні на, на цій площі.
чотири гривни. Тому що убитки, одні йдуть убитки. І убрати пільги.
Хочу додати тільки одне,
Убрати пільги, тому що
Або хоча б
що на
не можна.
обмежить
протязі п'яти
Ну, хоча б
перевезення пільговиків.
років, правильно сказала Олена Іванівна, ніхто з нами, як той договори заключались, ніхто жодної копійки на
обмежити, да. У Києві чотири гривни, так там нема таких пільг, як у нас.
Там не провозять
Там два
перевезення на сьогодні не платили.
пільговиків.
пільговика, а в нас п'ятнадцять-двадцять чоловік
Якщо щось передбачалося
А у нас можна провести зараз шістнадцять чоловік із площі до дома торговлі.
за один рейс. За один. Ви можете уявити?
Це можна обалдеть.
І вони зайшли, стали, не можна продвинути по салону, а ви хто платить?
Тобто зараз, коли е, маршрутний автобус перетинає маршрут один, так?
Люди
Не за цілий день, а за раз, так?
Ну так. Ну, все кольцо, скажемо.
два
Тобто за цілий день їх може бути.
Площі, з площі до дома торговлі шістнадцять-двадцять чоловік пільговиків.
два і перевезення
Тому що вони в
Це всраться можна.
то практично до двадцяти
тролейбус не сідають, бо тролейбус іде
Перевізники, ну,
п'яти мільйонів
повний.
нам теж зарплата потрібна, нам теж на що жити потрібно.
перевізникам, тільки автоперевізникам за кожен рік повинна збитки компенсувати держава.
Нам платять.
Цього не було зроблено жодного року.
Платять тут самі нам платять.
І на сьогоднішній момент е, договорів також немає і передбачених коштів всього там двісті тисяч на автоперевізників.
Таке то наша зарплата.
Я думаю, що якщо е, сьогодні виконком не прийме рішення е, по підвищенню тарифу, то а Віктор Федорович
Ну, як середня. Скільки ми кондуктор
Те, що окремі перевізники, які сьогодні хочуть підвищити проїзд на маршрутних таксі на чотири гривні, подали недостовірну інформацію.
практично ковтає всі колективи для того,
Тобто, я не хочу називати зараз прізвище, вони тут присутні.
До чотирьох.
Вони подали е, значить, таку інформацію, що якоби їхні маршрутні автобуси працюють на е, значить, диспаливі. Фактично сімдесят процентів цього перевізника працює на газообразному, на газоподібному. Нам потрібно е, зробити достовірні розрахунки. Більше того, я вам скажу, лише в п'яти-шести областях, обласних центрах, в тому числі в Києві, е, вартість проїзду в маршрутних таксі рівняється таке, як у нас два п'ятдесят. І, а в всіх інших обласних центрах менше. Більше того, ця вартість два п'ятдесят у Черкасах з дві тисячі одинадцятого року, а у інших обласних центрах тільки е, от зараз підняли до два п'ятдесят. Ще про що я говорив, але мене не хочуть чути, що сьогодні навіть в Києві, при тому, що е, протяжність е, перевезень набагато більше, ну для прикладу, значить, у нас одинадцять кілометрів приблизно, а в Києві тридцять-сорок кілометрів. Так в Києві на тридцять кілометрів три гривні сьогодні підняли, а у нас хочуть чотири гривні. Я за те, щоб однозначно зробити перерахунки і підтягнути.
Тарифи не відповідають дійсності, то ще хочуть протягнути маршрути, які повністю лягають на вісім-дев'ять локомотивів, що це в два рази зменшить прибутки, яких зараз взагалі немає.
Сьогоднішня мета е, нашого мітингу, значить, е, покращити е, економічний стан е, перевізників міста Черкаси.
Я запрошую всіх, хто хоче, послухати засідання міського виконкому, де буде розглядатися питання тарифів.
В зв'язку з тим, що е, тарифи на перевезення не піднімалися з одинадцятого року, ми хотіли б, щоб нам хоч чуть-чуть дали якусь можливість працювати нормально, щоб запра- заправляти автобуси. На сьогоднішній день склалася ситуація, коли в нас немає чим заплатити гроші для того, щоб виїхати на лінію і обслужувати е, жителів міста Черкаси перевезеннями. Е, будемо ждати е, рішення міської ради. Там е, далі вже не знаю, е, не предсказуємо е, якісь е, дії наші, ми не можемо нічого.
Ну а ви поки працюєте, тобто не
Ми поки що, ми поки що працюємо, але це е, праця, ми в долг працюємо. У нас е, через два-три дні не буде грошей для того, щоб виїхати на лінію навіть. Заплатити за чотири гривні, але ж ми розуміємо, розуміння ставимося до того, що е, фінансове положення наших жителів міста Черкаси не, не дасть такої можливості. Але ми просимо підняти е, спочатку на три гривні, ну а потім уже в е, процесі роботи там уже е, час покаже.
А з якого дня, на вашу думку, має почати?
Ну, в- ми можемо три-чотири дні ще протриматися, більше не протримається пере- перевізник.
Тоді будете зупиняти транспорт?
Ну, наверное, тому що в нас же ж не буде чим заправляти автобуси для роботи.
А на вашу думку, чи не було б доцільно запровадити, ну, от, м, покілометровий, тобто там на якійсь відстані, тобто на такі два гривні, на такі три гривні?
Це дуже, дуже складно, тому що в місті, ви знаєте, на автобусній остановці дуже багато пасажирів їде, і кожного запитати, куди він їде, і прослідити за тим, чи правильно він їде, і чи правильно заплатив, тут е- складно.
Прошу пробачення.
Чого ж?
Тариф треба піднімати на ті автобуси, які на бензині, чи ті, які на газу їздять?
Справа в тім, що і газ піднявся, і бензин, і дизпаливо. Всі, е, всі паливно-мастильні матеріали піднялися в ціні. І ми бачимо по заправках, які ціни стали. Тоді, коли в дві тисячі одинадцятому році, коли встановлювався е, тариф е, два п'ятдесят на пасажирське перевезення в місті Черкаси, е, ціна на бензин складала сім-вісім гривнів. На сьогодні ціна на бензин піднялася на п'ятнадцять гривнів. Ми не витримуємо такої е, фінансової нагрузки.
А назвіться, будь ласка, звати вас
Е, Борис Романович Радіоненко.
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 Прошу пробачення.
А посада?
Ви начальник.
Е, е, голова е, облас... Черкаського обласного осередку е, Всеукраїнської е, громадської організації е, Асоціація перевізників України.